Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. А ну то що? Багато хто писав: Юрій, коли будете ставити датчик на тиск мастила на двигун механічний. Ось, тому що на даному кентаврі, ну і в принципі вже на багатьох міні-тракторах ставлять електронний датчик, який не показує тиск, а тільки світить лампочка. Ось. <clears throat> Лампочка-індикатор. Ось сьогодні вирішив це встановити собі манометр механічний. Ось, на тиск. Що нам для цього потрібно? Манометр, шланг. Ну і в моєму випадку я зробив ось такий тройник. Це є з сантехніки по воді. Ось, взяв мамку-папку і такий ось з'єднувач получився, на механічний піде. Ось, ну я думаю, буде надійно. Ось. Хоч все-таки, знаєте, <laughs> не маленьке, все-таки велике, але ну, там поміститься і все буде в порядку. Ось так. Це лишнє получилося. Ось. Ось потрібно на термо таку ізоленту все обмотувати, щоб у нас випадково не протікало мастило. Ось так. А ціна питання даного комплекту мене обійшов десь приблизно, знаєте, там 550-570 гривень. Це у нас 200 гривень стоїть сам манометр механічний, 100 гривень стоїть трубка. Це у нас там 80 по 40 гривень, там 80, ну, вкупі получається 560 гривень. Ось так. Ось таке получилося. Ось. Ну, виглядає, в принципі, мощно і надійно. Ось. Ну, зараз попробую це все закрутити, підключити і подивимося, що з цього вийде. Ось у нас тут 15 на цьому тройничку. Він є латунний і ось такі, ну, видно, які Підбиралося все під ось цей датчик. А тут уж це вже йде під стандарт. Тому підібрати це буде просто і легко. Ось так зафіксую. Ось, щоб хто хоче собі зробив скріншот і потім купив. Є ще готовий варіант. Це з газелі. Газель Волга, є ще такий тройник, переходник. Я його прикріплю. Ось тут з'явиться зараз картинка, який іменно ось. Але я не хотів його чекати, плюс доставка, він, в принципі, недорогий, 180 гривень. Але з доставкою це буде плюс манометр і так далі, то це мене дорого обійдеться. А я щось не дуже хочу вкладувати великі кошти в цього трактора. Ось так. Ось такий кентавр. Ну що ж, друзі, все. Давайте я це все для початку термоусадочку дам і все це поскручую. Ось так все поскручував. Дав термоізоленту. Ось таку. Ось, ну, на перший погляд, все надійно. Все надійно, вроді все не пропущає. Нічого не пропущає. Ну що ж, зараз потрібно буде закрутити на блок. Ось сюди. Ось так. Ну і дивитися, що як получиться. Ось, ну, потрібно, щоб це було, ну, десь, може, ось так. Або ось так. Ось. Це ще так. У нас ось це буде у нас заважати. Тому потрібно буде ось тут розкрутимо це на, як би сказати, на тросик, на глушилку і на газ. І буде все нормально. Ось так.
Ось так, друзі, закрутив. Ось так получилося. Непогано. Ось так. Тут у нас буде на лампочку, тут у нас піде шланг. Ну, десь я його, можливо, сюдою пущу вон туди. Ось. А при затяжці цього тройника треба бути обережному, тому що ось врвав різьбу. Ось, але повезло, що викрутилося. А то потрібно було б висверлювати, можливо, там приварювати і так далі. Ось. І зараз буду ставити ось такий датчик. Ось, ну, для початку перевірю. Тут, мабуть, отвір потрібно буде. Так, під нього отвір йде трошки. Треба його розширяти. Ось, ну нічого. Не проблема його розширити. Ось так, друзі. Зараз розберу панель. Відкрутив панель. Ось цей отвір потрібно розширити. Ось шланг тут прям якраз підходить. Ось так. Ось так буде. Ну нічого, ну непогано. Получилось суперово. Головне, щоб працювало і показувало. Ось так як цей ширше, більший датчик, то потрібно ось. Ще потрібно його розширяти. Ось так. Ось такою приблудою. Потихеньку, потихеньку вишкрябуємо, щоб не спортити, щоб було красиво. Ось так. Ось так все гарно під'єднав. Ось все. Ну, вроді би не пропущає нічого. Ну, це вже подивимось по часові, чи буде пропускати. Ось так. Провів. Так, давайте. Ось так, подивимося, що у нас покаже. Так, у нас Показує 5. Ну, це показує у нас на холодну 5. Ось. А на прогріту я ще не дивився. Ще зараз перевірю, що в мене покаже, як трошки прогріється. Ось трохи прогрів. На дворі вже ніч. Ось так, тримає 4. Тримає 4. Тримає непогано, в принципі. Ось бачимо. Це у нас навіть максимум, який може бути. Ось так, друзі. Ось так на сьогодні будемо закінчувати. Датчик встановлений, манометр механічний. Ось так. Все гарно, все супер. Все показує добре. Ось, електричний датчик теж підключений. Ось так. Кому сподобалося відео, ставимо палець вверх. Не забувайте, друзі, підписуватися на мій Telegram-канал, на мій TikTok, мій Instagram та мою Facebook сторінку. Ось так. Всім до зустрічі!